Дуже важливо розібратися в питаннях, кого ми слухаємо та на що витрачаємо своє життя. Якщо так подивитися, соцмережі – це мильна опера від сатани. Чому? Тому що якщо подивитися, що вони загалом рекомендують, продвигають всяких політиків, аналітиків, блогерів, новини, інформацію насправді, яка ніяк взагалі не допомагає у житті, не допомагає налагодити стосунки в сім'ї, не допомагає навести порядок в серці, в розумі, не дає ніякого зцілення, благословіння, розуміння, як правильно проживати своє життя, як наслідувати вічне життя, взагалі не дає ніяких відповідей. Просто ми витрачаємо на це життя, і це основна взагалі ціль та сатани, щоб ми проживали життя в ілюзії, щоб ми не пізнавали Бога і щоб ми, звісно, загубили свої душі. Але Божих людей, які дійсно проповідують істину, Євангеліє Ісуса Христа, інформація дійсно, яку вони дають, Слово Боже, істина, вона зцілює, вона дає свободу від всякого рабства гріха, розуміння, як правильно проживати життя, щоб наслідувати вічне життя. Таких людей завжди блокували і зараз блокують і не дають перегляди, не продвигають, тому що сатані це невигідно. І дуже важливо задуматися, кого ми взагалі слухаємо.